Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми знову на кухні і знову у нас сало. Сало ми будемо сьогодні солити, але не звичайним способом, а трошки заморочимось. Ми його будемо солити в розсолі. Беремо літр води і будемо робити розсіл. Добавляємо туди сто грамів солі на літр води. Бачите, у нас ваги і з вагів відважуємо. А ви можете по-другому відміряти. Салко у нас таке. Шматочок невеличкий, але добрий, тільки що шкірочку скуштував, то дуже добре. І ставимо на газ. Солі у нас сто грамів на літр води. І тепер за смаком додаємо суміш перців. Можете більше, можете менше. Добавимо ще духмяного перчика і гвоздички. Це ми готуємо розсіл. Поки він готується, то попрошу поставити вподобайки, підписатись на канал, зробити репости і писати коментарі. Ще в нас суміш там, польська трав таких. Нехай теж буде, воно буде тільки гарно. Вибачте, сказав суміш трав, це суміш корінців. Там селера, петрушка. Ще раз на там склад треба почитати. Лавровий листочок обов'язково додаємо. Тобто робимо такий маринад. Потім додамо чеснику. У нас ото заморожений є. Я показував вже не один раз, як ми його готували. Все, воно закипить, вихолоне. Сало поріжемо шматочками, покладемо чи в цю каструльку, чи в іншу ємність. Ну, отак чесничками кинемо. І в холодильник поставимо на п'ять днів. І потім будемо смакувати. Маринад закипів, прокипів буквально пару хвилин. Вимикаємо і ставимо на балкон. На пару, за пару годин, я думаю, поки світла не буде, він вихолоне. І тоді поріжемо сало, шматочки, і далі покажу, що робити. Пахне смачно, ну, чесничок.
Ну, головне, щоб сіль розчинилась.
Да, нам головне, щоб сіль розчинилась. А чесничок можна і не заморожений, можна зубочки там. Або через давилку, або порізати. Це не важно.
Наш розсіл уже вихолонув, ну, до кімнатної температури. Ну, світла ще немає, але що зробиш? І зараз розрізаємо наше салко на шматочки. Шматочки отак візуально прикидуєте, щоб були, ну, однакові вони. Так, і далі прямо кладемо наш розсіл. Всі шматочки викладаємо. Все, всі, всі шматочки, бачите, покрились водичкою. І на п'ять діб ми її ставимо до холодильника.
Не влізає.
Так, ті тарілочки, які в нас були трошки більші по діаметру, і в нас є таке блюдце, щоб воно не всплывало, о, такий невеличкий прес. Все, п'ять діб постоїть, а тоді вже я покажу вам, що, що вийде у нас з цього. Ну, от від вас тільки вподобайки, репости, коментарі і підписуйтесь на канал. Через п'ять діб будемо смакувати смачне сало. Ну, ми його достанемо, потім е, підсушимо трошки і буде все як, як в лучших, в кращих будинках Лондона і Парижа. Пройшло п'ять діб, пахне неймовірно смачно. І зараз ми його достанемо, щоб воно трошечки стекло, потім витримо рушничками. Так, знімаємо тарілочку. Тарілочка була, щоб воно не вспливало. Дивіться, яке. Яке тільки гарне. Ой, а пахне взагалі. Ну, так викладуємо. Якраз повезло, що світло є. Та дивіться, яке. Ставте вже вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями, знайомими, з незнайомими. Підписуйтесь на канал. Бо такого сала смачного я ще й Ну, було смачне, звісно, сало. В моїй, в моєму житті взагалі мало несмачного сала було. Все смачне. Але це, ну, кожного разу кажеться, що це просто таке щось. Ух. Розсіл лишився, бачите, прозорий. Тобто сало у нас вищого гатунку. Не вищого, а найвищого гатунку. Та не можу налюбуватися просто. Зараз хочеться відрізати шматочок і скуштувати. Мабуть, так і зроблю. Сало наше, яке було п'ять діб в холодильнику, вже стекло. Ну, тобто вологу лишню ми прибираємо серветочками, отак обсушуємо його. І тепер, щоб воно зберігалось, кладемо в, ну, пергамент, пергаментна бумага. У нас в такому виді, якщо у вас є інша пергаментна бумага, можете користуватись нею. Е, для смаку, кому не вистачає того смаку з розсолу, можна притрусити перцем, червоним перцем, паприкою, там, кому що до вподоби. Ми е, в своєму розсолі впевнені, що воно у нас смачне, то ми не будемо цього робити. Ну, а коли, кому мало такого смаку, то будь ласка, дивіться, які, які гарні кольори, гарні шматочки. Упаковуємо. Чому у нас такий пергамент? Ну, тому що ми такі тарілочки замовили на тему, здається. Ну, а вони не, не зовсім якісні, не зовсім якісні. І до них там пристає трошки, наші страви пристають. Тому ми їх використовуємо як упаковку, як пергаментну бумагу. Зручно сало зберігати, ковбасу завертати, завертати краще, ніж в пакетиках. Пакетики це хімія. І потім будемо доставати і наше салко. А з цього шматочка ми відріжемо зараз. Скуштуємо. Ви ставте вподобайки, робіть репости, діліться цим рецептом, повторюйте. Все буде добре. Продвигаємо україномовний контент. Дивіться, ріжемо. Ріжемо. Так, це просто. Ой, це щось неймовірне. Ой, сало, сало.
Хіба це вподобайки вартує? Це вар- вартує підписки, вподобайки, коментаря і все, що тільки можна. Дивіться, яке гарне. Та я ще. Зараз налаштуємо бутербродик. Скажу ще, що воно, коли полеже в холодильнику в пергаменті, то воно ж стабілізується, стане таке більш цупкіше, як кажуть, аби не твердіше. І в такому вигляді з цибулькою, гірчичкою, чорним хлібчиком можна споживати. Все, всім гарного дня. Хто додивився це відео до кінця, бажаю всього самого найкращого. Всім дякую за перегляд, за вподобайки, за репости, за коментарі, за підписки. До побачення, до нових зустрічей.